Йшов на роботу дворами, поскользнувся і впав.
Рівнянин Віктор Надоба розповідає, як отримав травму ноги.
Буквально 2 метри від мене двірник стояв, поміг мені встати. І я пішов на роботу, все нормально, відпрацював, а ввечері вже не зміг ходити. Зараз така погода, що везде слизько. Зараз з моєю ногою мені слизько і на чистому асфальті. Ліхтарик. І не спішить.
Лікар-травматолог Володимир Сац показує рентгенівський знімок однієї з найтиповіших травм, отриманих при падінні.
От бокові проекції. І от після спроби закритої репозиції при накладенні гіпсової мобілізації є більш-менш відновлення суглобова поверхня, тобто вправлення перелому.
Через ожеледицю на вулиці у травмпункті Центральної міської лікарні зросла кількість пацієнтів, розповідає завідувач відділення.
Хочу вам привести статистику. От від неділі, наприклад, було за 20 число 36 пацієнтів в травмпункті. Рекорд був 21-го 53, 22-го 23. І, як правило, більшість пацієнтів отримують травми, переломи променевих кісток в типовому місці. Збільшилась кількість накладення гіпсів.
Тут приймають пацієнтів цілодобово, втім, медичну допомогу надають лише тим, хто звернувся упродовж доби.
Травматологи в цьому кабінеті надають невідкладну допомогу, яка отримана протягом доби 24 годин. Більше 24 годин пацієнти повинні звертатися згідно направлення сімейних лікарів на прийом до травматологів, які працюють не тільки в нашій поліклініці, а й працюють і на Макарова, і на Північній.
Лікарі закликають рівнян бути уважними на вулиці, не поспішати, а в разі падіння одразу звертатися до травмпункту.
Пацієнт не повинен займатися самолікуванням, він повинен звернутися в лікувальний заклад, де його оглянуть і нададуть повну медичну допомогу, яка йому потрібна.
Надія Кривко, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.